Дві бригади Хмельницької станції екстреної медичної допомоги рятували життя українців на Херсонщині. Розповідають про умови, в яких доводилося працювати.
По-перше, ми з вами тут в безпеці, дякувати нашим З С У, тому що вони нас охороняють і ми можемо працювати спокійно і надавати допомогу, і не переживати. А там ти чуєш постійно вибухи, чуєш, що десь щось зривається. І плюс психологічно було важко, бо люди це пережили і вони тобі це розказують, ти через себе це пропускаєш.
У зону активних бойових дій їхали у повному медичному спорядженні. Кажуть, не вистачило лише одного – часу.
Найважче було те, що ми виїжджали на вибух, де на міні підірвалося п'ятеро, ну, п'ятеро працівників Де Ес Ен Ес. І там, ну, на жаль, ми по приїзду вже там не було надавати допомогу кому. Там були двохсоті люди і молоді. Тобто це було саме важке. Бачити ті травми, бачити, наскільки вони травмовані, і що вони усвідомлюють, що це вже мертві люди, загинувші.
Особлива відповідальність лягала на водіїв. Окупанти залишили розбиті вщент дороги та приховані вибухівки, тож потрібно було бути вкрай обачними.
Труднощі одна, там були дуже погані дороги, заміновані узбіччя. Важко їздити по таким дорогам. Ти дивишся, чи немає осколків на дорозі, чи немає якихось мін, чи снарядів, чи якихось ракет, які просто-напросто лежать на узбіччі.
Окрім медичної, надавали й психологічну допомогу. Підбадьорювали, пригощали дітей і людей похилого віку смаколиками.
Був у нас такий випадок, що ми приїхали в одне село, там дідушка вісімдесят дев'ять років і бабця вісімдесят сім років, вона була лежача. Це дуже страшна картина, це дійсно страшна, тому що коли ми зайшли до хати, ну, вони їли синє бараболиння, тому що в них не було навіть картоплі звичайної, щоб зварити собі їсти. То ми поїхали, там, старалися купити все, що їм необхідне на перший випадок, і одразу їм туди завезли. Ну, чим могли, тим допомогли по максимуму, що ми могли зробити.
Попри складнощі, медики двох бригад налаштовані знову їхати на деокуповані території.
Я готовий їхати кожного разу, якщо будуть запропонувати мені.
Коли ти там працюєш, ти усвідомлюєш, що ти дійсно вибрав правильну професію, і ти правильно робиш все, і ти гордишся тим, що ти допомагаєш людям.
Медики кажуть, докладуть максимум зусиль, аби зарадити кожному, хто потребує допомоги.